Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні будемо готувати просто неперевершену курячу печінку з карамелізованими яблуками. Це настільки смачно, що неможливо відірватися. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Курячу печінку промийте і зачистіть від можливого жирку. Приберіть кров або жовч, якщо вони є, і розріжте кожну печінку на дві частинки, відрізавши прожилку, яка з'єднує половинки. Тепер в тарілку насипте борошно, додайте сіль, перець і перемішайте. Далі обмакніть кожен шматок печінки в борошно і відправте в сковорідку обсмажуватись. Перед цим я вже налила в сковорідку олії і добре прогріла її. Обсмажте печінку з двох боків до готовності. Печінка готується досить швидко, буквально в 12-15 хвилин і вся печінка готова. Обсмажувати потрібно в кілька заходів, всі одразу, звичайно ж, не смажимо. Тепер печінку перекладіть в тарілку, а на сковорідці розтопіть 50 грамів вершкового масла. Тоді додайте цукру і частенько помішуючи, дайте цукру розтанути, щоб вийшла карамель. Тим часом я вже почистила яблука і нарізала невеликими шматками. Відправляємо яблука в сковорідку і часто помішуючи, карамелізуємо їх. Я використовую яблука сорту Семеренко, вони кисло-солодкі і ідеально підходять для цієї страви. Хвилини 3-4 тушкуємо яблука, але не даємо пригоріти. А тоді додаємо в сковорідку обсмажену печінку і перемішуємо. Ще кілька хвилин тушкую все разом, щоб печінка зверху покрилася цукрово-яблучною карамеллю і наповнилася ароматом яблук. А далі додаю трохи зелені і можна знімати з вогню. Куряча печінка з карамелізованими яблуками виходить неперевершено смачною. Таку страву можна приготувати навіть на святковий стіл, і ваші гості будуть вражені незвичайним смаком. Дуже раджу спробувати, а в коментарях діліться своїми враженнями. Мені справді дуже цікаво, чи сподобається вам така страва, бо мені дуже. Смачного!